На прийомі у пацієнта в Ірпені я вперше в цьому році зареєстрував грип А. Їх є три – А, Б і С. Найскладніший це грип, грип А, адже він дає найбільше ускладнень. Кому потрібно проводити тестування і кого потрібно лікувати озельтамівіром, розберемось в цьому відео. В першу чергу тестування потрібно проводити людям з групи ризику. Це маленькі діти до двох років, це люди похилого віку старше шістдесяти, які мають високий тиск, підвищений цукор крові, після інфаркту, після інсульту, з ожирінням, цукровим діабетом, з будь-якою іншою хронічною патологією. Тобто в будь-якому віці, якщо є супутня патологія, ми робимо тест. Тест робимо тим людям, у яких висока температура, піднялась швидко, різко до сорока, погано збивається, а озноб, болить горло, кашель, тобто з усіма симптомами грипу. Тобто тим, у кого просто соплі поболює горлишко і температура тридцять сім з копійками, ми тест не робимо, економимо бюджет. Вагітні жінки – це теж група ризику, тому вагітним на будь-якому терміні тестування проводимо. Кого лікуємо озельтамівіром? Знову ж таки, групи ризику. Не всіх. Конкретні дози, схеми лікування вже будете погоджувати з лікарем. Чи потрібно всім поголовно приймати озельтамівір? На мій погляд, не потрібно, адже віруси також виробляють стійкість. Таке існує поняття як резистентність, тому ми можемо цей препарат втратити, тому призначаємо його не всім, а тільки тим, кому він треба. Найкращою профілактикою від грипу є вакцинація, але швидше за все ви її не зробили і не встигли зробити в цьому році. Існують деякі шанси, що вона, вакцина з'явиться десь в грудні. Оскільки стартувала епідемія грипу, я рекомендую вам уникати контактів з людьми з симптомами, з нежиттям, з кашлем, не відвідувати погано вентильовані, закриті людні місця, наприклад, громадський транспорт, якщо можна відкрити там хоча б форточку, щоб заходило повітря. Заклади, у яких є хороша вентиляція, це великі торгово-розважальні центри, ви можете їх відвідувати, там п'ятикратний обмін повітря, тому там шансів заразитись менше. Перед прийомом їжі або після того, як ви прийшли з людних місць, як будете торкатися руками до обличчя, потрібно помити руки з милом, тому що вірус передається контактним шляхом. Тому дотримання простих правил гігієни зменшить ризик інфікування, шансів нарватися на грип у вас буде менше. А якщо з'явиться вакцина, то моя вам рекомендація якомога швидше зробити щеплення. Друзі, поділіться, можливо, колеги, а ви вже зареєстрували грип А?